18 на годиннику, в ефірі ТСН. Мене звати Сергій Моргун. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. До 9 зросла кількість поранених внаслідок атаки по Запоріжжю. Одна людина загинула. Росіяни другу ніч поспіль б'ють кабами по обласному центру. У приватному секторі один будинок зруйновано вщент, ще один сильно пошкоджений. 47-річний чоловік загинув. Літня мати дістала поранення, коли їхню оселю знищив ворожий удар. У літньої жінки множинні осколкові поранення, вона у стабільному стані. Серед постраждалих також двоє підлітків, що були поруч із епіцентром вибуху. В 13-річної дівчинки та 14-річного хлопця контузії. Загалом в лікарнях лишається троє постраждалих. Дві керовані авіабомби скинули росіяни на Костянтинівку, це Донеччина. 39-річний чоловік загинув, двоє містян зазнали поранень. Пошкоджені об'єкти інфраструктури. Загиблі цієї доби є також у Краматорську та Удачному. Поранених в області два десятки. 215 вибухів пролунало цієї доби на Сумщині. Постраждали четверо людей. По Краснопільській громаді росіяни вдарили з артилерії, по Білопільській запустили каби, а по Великописарівській гатили із танків. Поруйноване житло та інфраструктура. На Харківщині росіяни вгатили кабами по кладовищу у селі Циркуни. Зруйнували десятки могил та спричинили пожежі на цвинтарі і в сусідньому садовому товаристві. А близько четвертої ранку окупанти із реактивних систем «Торнадо-С» обстріляли сам Харків. Ракета влучила в дорогу у середмісті, минулося без потерпілих. Дісталося сьогодні і Херсонщині. Росіяни поранили там 16 людей. 20-річний хлопець і жінка постраждали у Станіславі. Після обстрілу Нововоронцовки госпіталізовано двох чоловіків. У Наддніпрянському під удар ворожого дрона потрапив 27-річний волонтер і ще четверо поранених у Херсоні та приміських селах. Росіяни із безпілотників чи не щодня полюють на людей та авто і в обласному центрі. Подробиці розповість Світлана Павук.
Потрощені приватні будинки поруч пошкоджених багатоповерхівок. Центральний район Херсона вкотре потерпає від ворожої атаки. Цей чоловік наглядає за сусідською хатою. Каже, її зруйнували два влучання. Стіну та дах знесло, посеред подвір'я вирва.
Вот раз, потом минут через 5 еще раз. Вот эту яму. Тут ямы не було вообще. А через дом чую, бах, потом еще раз, бах, вібрація. У мене жінка на вулиці упала аж від вібрації там. У мене тільки штукатурка посипалась, і окно одно, ну то я сам зробив.
У його власному домі лише вікна повибивало. Але він забуває про свій і одразу біжить на сусідське подвір'я, бо тут біда більша.
Газ пробило.
Стінку розвалило. Постраждалих нема людей. Розрушень багато, а так.
У будиночках цього приватного сектора залишилося небагато мешканців. Вони хвилюються не лише за власне житло, але й переймаються покинутими хатами. Колись затишна вулиця перетворилася просто на руїни.
Я в 12 номере живу.
Не, вона присматривает.
Вот. А я просто присматриваю.
И мы присматриваем.
Ну, да, все что тут.
Гурт жінок біля зруйнованих осель сусідів, бо обіцяли наглядати за їхніми хатами. У них спільний біль, навіть якщо побиті оселі і не їхні.
А тут что творится? Ой-ой-ой.
Цій жінці господарі залишили ключі від будинку. Коли вона його відчинила після влучання, то бідкалася наче за свій.
Все валяется. А я еще вчера пришла, думаю, посмотреть, что тут, как тут. Все смотрю нормально. А что это? Спасибо.
У сусідній багатоповерхівці мешканців теж мало. Розповідають, як вдалося врятуватися під час прильоту.
У мене тільки ножка, синяк там якраз сюди попала. І воно це сипеться. На нас я в ту нішу ото залізла. Я в ту нішу залізла, <laughs> а кусок мене догнав, звісно. Я голову сохранила.
А на вулицях Херсона росіяни полюють з дронів на людей, скидають вибухівки на авто. У мережу виклали відео цьогорічної красивезної осені у Херсоні, самотньої осені, бо милуватися нею у місті ніколи, адже його постійно бомблять. Світлана Павук, Віталій Павук, ТСН 1+,1.
Дуже багато одноразових мотоциклістів і фактично без ліміту у снарядах та техніці нині мають росіяни біля Вугледару на Донеччині. Про це пише боєць 24-ї ОШБР Станіслав Бунятов. Він наголошує, що ситуація біля Вугледару нині дуже складна. Ось кадри звідти, зняті воїнами 72-ї бригади чорних запорожців. За добу там відбулося десяток ворожих наступів, рясно підтриманих російською артилерією та скидами кабів. Є незначні просування ворога. Згідно із даними аналітичного порталу Deep State, також росіяни дещо просунулися у Нью-Йорку, Водяному та у Торецьку. Загалом на фронті зафіксовано майже 150 бойових зіткнень, найбільше на Покровському та Курахівському напрямках. Проте, тримаючи оборону у дуже складних умовах, силам оборони вдається завдавати численних та нищівних ударів ворогу. Так, за добу знищено понад 6 десятків російських артустановок, 7 десятків автомобілів, 3 засоби протиповітряної оборони. Щонайменше 12 районів зосередження особового складу уражено, а ще пункт управління БПЛА та 2 радіолокаційні станції. Ну а на Курщині ЗРК «Бук». У Нью-Йорку розпочинається Генеральна асамблея ООН високого рівня. Близько 17-ї за Києвом відкриватиме її президент Сполучених Штатів Джо Байден. Президент України Володимир Зеленський напередодні зустрівся на полях Генасамблеї із низкою світових лідерів, просуваючи ідею проведення другого саміту миру. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко далі.
Щорічне вересневе засідання Генеральної асамблеї ООН розпочне роботу близько 17-ї за київським часом. Традиційно одним із перших виступатиме президент Сполучених Штатів. Для Джо Байдена це буде останній його виступ із трибуни ООН у статусі президента. Тож він зосередиться на підбитті підсумків за 4 роки свого правління, розповіли нам напередодні у Раді нацбезпеки США. Високопоставлений чиновник, уповноважений говорити на умовах анонімності, сказав: зокрема, у виступі Байдена йтиметься про війни у Газі, Україні та Судані. Саме так, через кому на третьому році говорять про найбільш кровопролитну війну у Європі з часів Другої світової. Російське повномасштабне вторгнення стало рутинним міжнародним конфліктом. Президент України Володимир Зеленський виступатиме зранку у середу, а поки він зустрічається зі світовими лідерами. Напередодні говорив із канцлером Німеччини Шольцом. Той сказав німецьким ЗМІ, що заборону на удари вглиб території Росії своєю зброєю Німеччина не зніматиме, щоб не вирішили з цього приводу інші партнери. Із прем'єр-міністром Японії Кішидою обговорили ситуацію в енергетиці. Зеленський подякував за новий пакет енергетичної допомоги, який готує Токіо. І вже третя цього року зустріч відбулася із прем'єр-міністром Індії Моді. Ішлося, зокрема, про підготовку до другого саміту миру. За повідомленнями ЗМІ, раніше Зеленський запропонував Моді провести саміт миру саме в Індії, яка є важливим гравцем на глобальному півдні. Під час одного із заходів ООН Зеленський попросив усіх лідерів підтримати його зусилля заради справедливого і мирного майбутнього.
My thanks go to Jamaica. The world needs a peaceful future and sustainable development.
Світ потребує мирного майбутнього і стабільного розвитку.
And I say this as a president of Ukraine, a country resisting Russia's brutal colonial aggression.
І я кажу це як президент України, країни, яка протистоїть жорстокій колоніальній агресії Росії. І ми точно знаємо, як багато може досягти глобальна єдність і тут, в ООН, і через саміти миру для України, на яких ми намагаємося протидіяти руйнівній силі Росії та її поплічників.
And we know exactly how much global unity can achieve both here at the UN and through the peace summits for Ukraine.
Відбулася зустріч із двопартійною делегацією Конгресу Сполучених Штатів, але презентація мирного плану відбудеться лише у четвер. Зеленський хоче спершу обговорити свої пропозиції із президентом Байденом та обома кандидатами у президенти, а потім представити їх Конгресу та іншим партнерам. Із Нью-Йорка, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.
Дуров пішов на поступки. Телеграм погодився передавати дані про користувачів правоохоронцям. Йдеться про IP-адреси та телефонні номери, які можна буде дістати органам, що мають ордери на обшуки або інші легальні запити. Такі зміни мають відвадити злочинців від використання цієї платформи, написав у соцмережі власник Павло Дуров. Саме через це розробника російського походження і затримали у Франції минулого місяця в аеропорту. Паризькі правоохоронці звинувачували Дурова у тому, що Телеграм використовують для поширення дитячої порнографії, торгівлі наркотиками та зброєю і навіть тероризму. Сам Дуров усі звинувачення заперечував, мовляв, він не несе відповідальності за те, що коять інші у його соцмережі. Але вже цього понеділка оголосив, що команда модераторів працює над контролем контенту.
Цього тижня Україна, приміром, заборонила для використання Телеграм серед держслужбовців та військових. По 300 тисяч повісток за місяць. Уряд виділив майже 72 мільйони гривень на розсилку повісток поштою. Згідно із документом, який оприлюднило інтернет-видання «Українська правда», сьогодні Кабінет міністрів погодив виділення 71 мільйона 820 тисяч гривень на централізований друк повісток. До кінця року надрукувати та розіслати заплановано 900 тисяч рекомендованих листів призовникам. Кошти на це виділять із резервного фонду. Готував ракетний удар по своїй бригаді і хотів утекти в Росію. У Харкові затримали військовослужбовця ЗСУ, який працював на розвідку РФ. До лав Збройних сил України чоловік приєднався нещодавно і був завербований окупантами. Збирав для них координати ППО та підрозділів своєї бригади, щоб росіяни могли вдарити по них ракетами. Запроданцю за це обіцяли евакуацію до країни-агресорки і можливість воювати проти України. Співробітники СБУ спрацювали на випередження, вжили заходів, щоб захистити бригаду, а зрадника затримали. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Поховані у болоті. У Одесі вкотре затопило ділянку цвинтаря із могилами героїв російсько-української війни. Після нещодавніх злив там просіла земля, провалилися навіть могили, яким понад рік. Допомагати рідним загиблих прийшли волонтери, попідсипали поховання ґрунтом, але кажуть, це лише тимчасове вирішення проблеми, бо цю ділянку топить після кожного дощу і зарадити може цьому лише осушення та дренажна система. Коли вона може стати можливою, з'ясовувала Олена Черняєва.
Наших дітей поховали в болото.
На цій ділянці одеського кладовища ховають загиблих воїнів. Після нещодавніх дощів тут постраждали десятки поховань. Могили не просто просіли, дерев'яні надгробки покосило, а земля провалилася.
Було повністю після неділі все завалено. Мені сказали, треба чекати. А потім мені кажуть, ти що, нема кому це зробити? Я говорю, ну знаєте, тому, кому можна було це зробити, в кого були золоті руки. Він тут, я йому це роблю. У мене тільки є я і моя шестирічна дитина.
Пані Наталя з мамою і шестирічним сином приїхала на цвинтар зранку. До могили чоловіка, який загинув рік тому поблизу Бахмута, жінка самотужки привезла 10 тачок ґрунту, аби вирівняти надгробок. І це вже вдруге цього тижня.
Ми майже півприцепу, то, що трактором привозять той ґрунт, висипали вниз туди, бо воно все пішло, непонятно, де той ґрунт пішов. А сьогодні я приїхала, ми ще більше підсипали, ми цю зиму не переживемо. Це після кожної зливи треба буде підніматися знову усім разом, приїжджати і знову підсипати.
Ділянка, яку виділили для поховання загиблих героїв, у низині. Під час дощу вся вода стікається саме сюди. Родичі кажуть, перш ніж виділити землю, її як слід не обстежили. Або ж про проблему знали й просто закрили на неї очі.
Тут взльотка, вона має такий покатий схил і вся вода тече на нашу ділянку. І наші діти оказалися просто в болоті, поховані в болоті. Мій син в першому ряду вже другий рік пішов, а ми Все время, весь час досипаємо землі. Кожен раз, як іде дощ, душа і серце плаче. Ми розуміємо, що наші діти там в болоті.
Приїжджали друзі мого сина, то тут просто озеро стояло, просто озеро, і все було у воді. Вони вділи пакети і підплили сюди до мого сина в пакетах. В понеділок вже прийшли люди, почали фотографувати, братися за голову. Могили попровалювалися, перевернуті коробки.
Після розголосу міська влада пообіцяла допомогу. До ділянки підвезли кілька причепів землі. Приїхали працівники з інших міських кладовищ, допомагали підсипати провалені могили, привезли тачки та лопати. Чиновники виправдовуються, злива була дуже потужна. Та, мовляв, колись тут буде великий меморіал, і при його створенні подбають про водовідведення. Але коли це станеться, невідомо.
Віддали дітей, діти наші віддали життя, а тепер ми будемо чекати, ще доки профінансують. Людоньки, ви що?
Замовлено проект. При будівництві цього меморіалу і створення благоустрою буде вже враховані всі норми, в тому числі і водовідведення. Як буде проект готовий в кінці жовтня, потім він заходить на експертизу, і ми будемо розуміти, коли ми будемо його реалізовувати.
На допомогу родичам загиблих на толоку приїхали також волонтери-ветерани. Кажуть, попри всі зусилля, нескінченне підсипання не вирішить проблему.
Коли вибирали цю ділянку, то фахівці, які її вибирали, повинні були це передбачити. Осінь наближається, будуть дощі, зима.
Вони кажуть, що ми будемо кожного разу вас рятувати, будемо підсипати. Це рішення тимчасове. Якісь вже повинні бути дренажі.
Проте вирішити проблему остаточно найближчим часом міські чиновники наразі навіть не обіцяють. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.
Їсти стає дорожче. За даними Держстату, найбільше ціни зросли на хліб та овочі. Помідори взагалі б'ють ціновий рекорд. Порівняно із минулим роком, овочі здорожчали на 36%. Це пов'язують із неврожаєм через засуху. Хліб, до слова, подорожчав на 12%. Це по відсотку на місяць, тому вражаючим це підняття цін на буханець експерти не називають. Водночас радять згадати, скільки торік коштували яйця та олія, бо вони нині дешевші, порівняв цінники економіст Олег Пензин.
М'ясо у нас зараз дешевше, ніж було рік тому. Ну, 99,3, ну практично та сама ціна. На 0,7% менше, ніж було рік тому. Яйця, м'ясо, олія, цукор. Це дешевше, ніж було рік тому.
Стан повітря у Києві поступово покращується, однак на ранок рівень забруднення фіксували як середній. Про це повідомляє столична адміністрація. Високий рівень забрудненості і перевищений вміст часточок пилу у повітрі моніторингові канали нині фіксують лише подекуди на лівому березі та інших околицях Києва, тож там людям рекомендують обмежити прогулянки на вулиці, однак у інших регіонах всі обмеження скасовані. Додамо, що напередодні ситуація із повітрям у столиці впродовж доби змінювалася постійно, все через тління торфянників та часті лісові пожежі.
За словами очільниці Міндовкілля, такі явища пов'язані зі зміною клімату, довготривалою посухою, а ще людською недбалістю. Сьогодні Україна – одна із найтепліших країн Європи. Температура повітря протягом дня підніматиметься до плюс 26, а місцями й до плюс 28. Ні дощу, ні вітру, хіба невеликі опади можливі лише на заході. Вересневе літо, повідомляють синоптики, протримається до кінця цього тижня і вже з неділі погода почне змінюватися. Ходили на побачення під виглядом Бреда Піта і дурили на гроші жінок. Іспанська поліція викрила масштабну мережу шахраїв. Правоохоронці арештували 5 осіб, яких підозрюють у махінаціях. Під час обшуків у них вилучили кілька мобільних телефонів, банківські картки, комп'ютери та щоденник, де були записані фрази, якими зловмисники спокушали своїх жертв. Схема обману була такою, кажуть у поліції. Через фанатські інтернет-сторінки вони знайомилися із жінками, представлялися оскароносним актором Бредом Пітом і вели романтичні листування. Потерпілих обирали заздалегідь, вивчали профілі у соцмережах, вираховуючи вразливих осіб, яким бракувало уваги, ну або ж тих, хто був у стані депресії. А вже після того, як втиралися до них у довіру, закликали інвестувати гроші у неіснуючі проєкти. У такий спосіб встигли видурити близько 325 тисяч євро. Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. З вами був Сергій Моргун. Бережіть себе і побачимось.